Жінки в Біблії. Марія. Що нам відомо про неї? Мала брата та сестру. Була свідком воскресіння рідного брата. Своїм прикладом показала, наскільки важливо не просто слухати, але й чути те, що говорить Господь. Так, все дуже просто. Це Марія, сестра Марфи та Лазаря. Марія. Це ім'я, яке ми так з любов'ю приймаємо. В попередньому відео ми розглядали і говорили про Марфу, а також читали історію, коли вони в своєму домі прийняли Ісуса. А в цьому відео ми прочитаємо про зустріч Марії з Ісусом та про одну подію, в якій Марія зробила дещо, що, скоріш за все, стало останньою краплею для Юди Іскаріота, після чого він пішов до первосвящеників і запропонував видати їм Ісуса за винагороду. Читаємо Євангеліє від Матвія 26 розділ з 6 вірша. Ісус був у Витанії, у домі Симона Прокаженого. Коли він сидів за столом, до нього підійшла жінка, яка принесла алебастровий глечик із дуже дорогим миром, і вилила його на голову Ісуса. Побачивши це, учні обурилися і сказали: «Навіщо така трата? Адже це миро можна було продати дорого та роздати бідним». Але Ісус, знаючи це, сказав їм: «Чому ви докоряєте жінці? Вона зробила добре діло для мене. Адже бідні завжди будуть з вами, а я – ні. Виливши миро на моє тіло, вона приготувала мене до поховання. Істинно кажу вам, всюди, де буде проповідуватись ця добра звістка, у всьому світі, будуть казати й те, що вона зробила, на згадку про неї». Тоді один із 12, якого звали Юда Іскаріот, пішов до первосвященників і сказав: «Що ви дасте мені, якщо я віддам вам Ісуса?» Вони ж заплатили йому 30 срібних монет. Відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Друзі, слова Ісуса справдилися. Цю історію, цю подію і цю жінку, те, що вона зробила, ми і по цей день читаємо і згадуємо. Це достатньо важлива подія, яка відкриває багато цікавих моментів, і, до речі, саме цю подію описують троє євангелистів. З того, що ми прочитали, хочу виділити декілька цікавих моментів. Перший – це дім Симона. Ісус є неймовірною особистістю, Сином Бога Живого. Прийшовши в цей світ, Він не гидував ходити в гості, сидіти за одним столом з тими, кого релігійне духовенство вважало покидьком суспільства, проклятим і безнадійним. Другий момент. Алебастровий глечик і миро. Його цінність, яку в той час розуміли всі.
Його оцінили дуже дорого. І ми розуміємо, що якби його продати, то рік можна було б не працювати. Ця сума грошей – це та сума, яка для Юди стала крапкою. Подія, сума, через яку він спокусився, і тільки євангелист Іван пояснює, чому той так вчинив. Третій момент, який хочеться відмітити, і який уточнено в Євангелії від Марка, це те, що не тільки миро мало цінність, але й сама посудина, яка була виготовлена для зберігання дорогих парфумів, була розбита. Що робило вчинок Марії ще більш жертовним. Також ми читаємо, що деякі з обуренням говорили між собою. Навіщо така трата? Друзі, вчинок Марії і реакція інших – це є важливим уроком і для нас сьогодні. Адже наша любов рахувати чужі гроші і судити. Чи вірно ними розпорядились і чи вірно вони використані в житті інших. Часто людина може цьому придаватись, і це може не давати їй спокою і бути непотрібною темою для пліток. Але це не є нашою турботою. Саме ця історія дуже вражає мене особисто, коли ми читаємо про Марію. Миро, яке вона вилила на Ісуса, можливо, було найдорогоціннішим, що в неї взагалі було. Взагалі, акт помазання був не лише виявом любові, але й мав глибоке духовне значення. У біблійні часи помазання олією було символом освячення та підготовки до священної справи, призначеної Богом. Це часто робили з царями, пророками та священиками, вказуючи на їх покликання та доручення Богом. Вчинок Марії показав, що вона визнає Ісуса Месією. Вона зрозуміла, що Ісус є не просто вчителем, а Сином Божим, Спасителем світу. Її акт помазання був символом її віри та відданості Ісусу. Марія, виливаючи миро на Ісуса, висловила свою повагу, любов та відданість йому, а також визнала його значущість. Це був жест глибокої духовної віри. Пахощі, які вона вилила на ноги Ісуса, коштували річної зарплати досить значну суму. Тим не менш, вона не вагаючись віддала це Господу. Юда, один з учнів, розкритикував дії Марії, назвавши їх марнотратством, стверджуючи, що гроші могли бути використані для бідних. Але Ісус заборонив йому, кажучи: «Залиш її, вона зберігала це на день мого похорону. Бідних ви завжди маєте з собою, а мене не завжди матимете». В той момент Ісус пояснив справжнє значення вчинку Марії.
Отже, чого ми можемо навчитися з прикладу цієї жінки? Перш за все, ми бачимо важливість визнання Ісуса тим, ким Він є насправді – Сином Божим і нашим Спасителем. Подібно до Марії, ми повинні визнати Його божественну природу і відповісти на це благоговінням і поклонінням. По-друге, акт помазання Марії вчить нас значення жертовної любові. І нарешті, те, що зробила Марія, нагадує нам про швидкоплинність земного життя і майна, що ми маємо. Пахощі, які вона вилила, були цінними, але це ніщо в порівнянні з цінністю Ісуса. Це нам нагадує не триматися міцно за матеріальні блага, а триматися Ісуса як нашого справжнього скарбу. Нехай нас надихає віра і відданість Марії, а також її вміння слухати і чути, коли це потрібно. Нехай наше життя буде відзначене глибоким підкоренням тому, хто віддав усе за нас. Слава Ісусу! Амінь. Друзі, в цьому відео ми розглянули не всі моменти, пов'язані з Марією. Для доповнення рекомендую відео про її сестру Марту.